If you wanted to choose one of two good jobs, who would you ask?
Це учениця 8 класу спеціалізованої школи номер 28 Єлізавета Сисенко вдома під час уроку англійської. Дитина говорить, що сьогодні навіть не встигла зайти до приміщення школи.
Я, як завжди, йшла в школу, але я відправила Єву, а сама тільки підійшла до входу і не встигла навіть зайти в двері, як сказали, що евакуація, і мені потрібно було забрати Єву і йти додому.
Єва – молодша сестра Лізи, яка ходить до другого класу. Мама дівчат Яна Сисенко розповідає, якщо старша дитина може вчити уроки сама дистанційно, то з молодшою треба займатися їй.
Не всі батьки можуть відразу відреагувати і забрати дитину, а вчителька наша молодшої дитини, вона живе на іншому кінці міста. Тому поки вона доїде, ну, і підключитися просто нереально. Тому скидають нам завдання, і ми робимо з молодшою дитиною вдома. 17 січня.
За словами Яни, через повідомлення про замінування їй складно планувати свій день.
Це якесь знущання над дітьми, вчителями, батьками, поліцією, над усіма. Тому що плануєш свій день, діти зранку готуються йти до школи, а потім все шкереберть, день на смарку.
Доброго ранку, Олена Юрівна. Доброго ранку, діти.
А це заступниця директора спеціалізованої школи номер 28 Марія Гнізділова. Вона стежить за тим, щоб дистанційні уроки відбулися за розкладом.
Вчителі запрошують заступників директора, які курують ці викладання цих предметів, запрошують у якості викладача другого приєднатися до цього курсу.
Так, все відсутні. Далі. Так, Гайдар Олександр. Ага, ще приєднується в нас учні. Якщо хтось приєднається трошки пізніше, то, будь ласка, тоді повідомте мене.
І я за розкладом можу контролювати проведення таких уроків.
Такі повідомлення про замінування негативно впливають на освітній процес, розповідає директорка 28-ї школи Черкас Тетяна Скорик.
Старші класи, вони по-різному реагують на це, але такого, знаєте, тривоги великої вже в них не виникає, бо вони пішли додому і можуть навчатись дистанційно. А маленькі дітки в п'ятницю навіть плакали. Не всі діти включаються, не всі добросовісно включаються на урок. Наприклад, в класі 32 дітей, а під'єднались до уроку 20 чи 22, тобто 10 вже не брали участь в уроці, як його заставить? Звичайно, ми з батьками працюємо і просимо, але батьки ж на роботі і теж проконтролювати не можуть.
Зі слів заступниці міського голови Анастасії Чубіної, усім школам рекомендують дистанційку, адже так буде менше збитків, пов'язаних із харчуванням.
Це величезний дискомфорт батькам, особливо що стосується перших-четвертих класів, І плюс ми маємо величезну проблему з харчувальниками, тому що для того, аби приготувати об'єм їжі на 500-600 дітей, люди фактично з 5 години починають працювати, і станом на 8 ранку половина їжі вже є готовою. Тобто харчувальники терплять величезні збитки, спокійніше буде і дітям, і батькам, тому що буде все відлажено. Ми відпустимо до кінця тижня харчувальників, і я сподіваюся, що до кінця тижня все-таки ми будемо мати більш якусь стабільну ситуацію.
Повідомлення про замінування усіх шкіл Черкас надійшло сьогодні о 8 ранку, розповіла речниця Нацполіції області Зоя Вовк. Тоді ж і почали перевіряти освітні заклади. На кожен витрачають годину.
Працюють вибухотехніки, кінологи, працівники поліції Черкаського районного управління поліції, батальйон поліції особливого призначення. Як і попередні повідомлення, надійшло електронною адресою. І скільки повідомлень не надходило, в якого характеру вони не були, все одно перевірка обов'язково буде проводитись, в тому числі із евакуацією. За такі повідомлення передбачено кримінальну відповідальність позбавлення волі. Тобто, якщо за першою частиною позбавлення волі до 6 років, якщо є наслідки, то позбавлення волі до 8 років.
У результаті ретельних перевірок з боку Служби безпеки України, Національної поліції та інших уповноважених на це органів державної влади ці повідомлення не підтверджуються на практиці, а мають на меті створити напругу і панічні настрої в суспільстві.
Дар'я Шевченко, Ірина Філенко, Федір Коцаба, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.